Привіт! Цей канал існує для того, щоб розповідати про те, як створювати ігри, які алгоритми і як використовувати. Я говорю з різними людьми зі світу українського gamedev. Ну і взагалі, я хотів робити розбори ігор, які я пам'ятаю з юних років. Цим відео я хочу почати серію саме з такого формату. І щоб поставити перед собою ціль, я зроблю це в форматі челенджа. Гра за 100 днів. Свої результати буду викладати на каналі. Я буду брати гру, яка мені подобається, і буду намагатись її відтворити. В процесі, звісно, описуючи алгоритми, які використовую, і сам процес розробки я буду намагатись по максимуму транслювати у відео. Перша гра, яку я хочу відтворити, буде одна економічна стратегія. Я люблю стратегії, і економічні стратегії мені завжди подобались, хоча я не багато знаю дійсно цікавих. Але одна, яка мені дійсно відклалася у пам'яті, це Цезар 3. Цезар – це дійсно стара гра. Уявляєте, вона вийшла ще в минулому тисячолітті, у 1998 році. На той час графіка цієї гри реально була на висоті, та ігрова механіка була теж унікальною. Я назву цей проект «Хроніки Цезаря». Тож, аве, підписники та гості каналу ВіталяГеймдев. Для початку давайте я ознайомлю з грою тих, хто вперше її бачить. Гра починається з головного екрана, де ми можемо почати нову гру, вибрати ім'я губернатора, і одразу ми бачимо перший екран, де нас ознайомлюють з основною механікою гри. Ми можемо позначати на карті місця, куди будуть прибувати переселенці, і влаштовувати наметове містечко. З часом, як достаток нашого міста буде рости, вони будуть перетворюватись у більш кращі будиночки. Також одною з основних таких складових гри є побудова доріг, адже всі поселенці, які будуть задіяні на якихось виробництвах, вони будуть використовувати дороги для того, щоб робити обхід або доставляти товари, тому дуже важливо навчитись правильно будувати ці дороги, і це є особливістю цієї гри. Також гра має декілька підсистем, наприклад, доступ до води або цілісність споруд, які контролюються інженером, чи можливість виникнення пожежі, які також контролюються префектурою. Загалом у грі багато різних підсистем, як то культура, торгівля, військова справа, поклоніння богам. Усі вони працюють незалежно одна від одної, що значно спростить реалізацію та дозволить реалізовувати їх окремо і вводити у гру поступово. Але для того, щоб зрозуміти, чи взагалі можливо мені буде під силу Повторити таку гру я почну з Proof of Concept, реалізації фічі, яка, на мою думку, є найскладнішою і може стати проблемним місцем. Вибрати тут буде легко, адже вся гра відбувається на карті, і саме карту я буду реалізовувати в першу чергу. Але я не хочу власноруч створювати карти, тому постараюсь по максимуму використати ресурси самої гри, починаючи від графіки і закінчуючи самими сценаріями карт. Але про це трохи згодом. Для того, щоб не придумувати велосипеди і не витрачати купу часу на потуги в самостійному освоєнні теми, завжди треба починати з пошуку готових рішень і ознайомлення з ними. Адже їх автори уже набили купу гуль замість вас. Трохи пошукавши в інтернеті, я знайшов уже декілька готових реалізацій Цезаря 3 з відкритим джерельним кодом. І давайте подивимось, що у нас є. Перша реалізація називається Julius. І, в принципі, якщо подивитись на дату оновлення, це доволі свіжий репозиторій. З мінусів це те, що реалізація у нас йде на C, що не дуже підходить і копіпастити код не вийде, прийдеться його конвертувати. Але це вже добре, що є сама реалізація, і можна буде подивитися, якщо будуть складності з якимись алгоритмами. А наступна реалізація називається Augustus. Якщо подивитися, це є форк від Юліуса. Це трошки свіжіша реалізація, як видно, навіть 23 хвилини тому хтось зробив останній коміт. А правда, він був трохи невдалий. Так, тут по мові також нічого не змінилось. Їх стало трошки більше, але ж все-таки основна мова це C. І, в принципі, що й можна очікувати, це продовження Юліуса. Тому не думаю, що код буде тут кардинально відрізнятися від попереднього репозиторія. І ще одна реалізація називається Цезарія. На жаль, останній коміт тут був доволі давно, ще в 2016 році. Але проект цікавий тим, що тут є декілька статей, які описані у вікі, які дають нам уявлення про те, як що відбувається у грі. Тобто тут можна подивитися у розділі Articles, як відбувається reverse engineering самої гри і як гра промальовує карту. Це якраз те, що мені потрібно, тому ця стаття дуже стала у нагоді. Її також можна знайти російською мовою на такому ресурсі, як Хабр. Посилання на них я залишу також під відео. Ще один корисний сайт, який став у нагоді, це Heaven Games. Ось сайт, присвячений Цезарю 3. Тут якраз і надзвичайно корисна інформація про те, як виглядає формат файлу сценарію самої гри, де детально розписано, що за що відповідає у файлі. Ну і також на самому сайті Heaven Games є окремий піддомен Цезаря 3, де доволі багато інформації присвячено самій грі. Є форум, де люди обмінюються різними картами, також розбирають багато алгоритмів. Я знайшов доволі цікаві також Excel-файли, де розписані карти, їх математика, як вона працює. Я думаю, що ця інформація доволі буде корисна для того, щоб в подальшому реалізовувати самі карти. Отже, почну я з того, що я напишу код, який буде читати карти сценаріїв. У мене є така інструкція, де доволі деталізовано все розписано. Тут вказано, що файли завжди мають однаковий розмір 211 692 байти, і кожен байт розписаний в табличці, що за що він відповідає і на якій позиції він має знаходитися. Тому буде доволі легко за цією інструкцією написати потрібний код. І перше, що я зробив, я взяв уже свій ігровий рушій, який я розробляю вже на декількох іграх, який називається Лісапет, і створив у ньому нову папочку Caesar 3 і додав для прикладу першу карту. Тобто я взяв з гри якусь існуючу карту для того, щоб на ній тестувати те, що я буду писати. І також я створив пустий клас MapReader, де я буду писати сам код, який буде відповідати за читання файлу карти. І також я написав невеличкий тест. Мені так простіше через тест буде написати сам скрипт, то щоб постійно не перетестовувати, сам тест буде мені все це тестувати. Також я створив файл з константами, де я створив константу з розміром карти, тому що я знаю, що максимальний розмір карти, який є в грі Caesar 3, він дорівнює 160 комірок. Да, тобто карта може бути максимальна 160 на 160 комірок. І зараз пробуємо написати код, який прочитає нашу карту згідно з цим описом. І для початку треба розуміння, як це все в оригінальній грі зберігається і потім записується на диск. Якщо ми подивимося цей опис, тут є опис, що це short, тут byte, short, тобто це тип даних, в якому зберігається дане поле. Якщо коротко пояснити, то ось на прикладі код на C, там є такий тип даних, як структура, в якому може бути декілька полів, як char, integer, float, і кожен з цих полів має свій розмір. Наприклад, найменший розмір — це тип char або byte, вони мають відповідно 1 байт в розмірі. Наступний йде short, який має 2 байти, і потім integer, який має 4 байти. Тому для того, щоб зрозуміти, які типи використовуються в нашій грі, я продивився усі типи, які використовуються, їх тут всього 4, і зараз я їх реалізую в коді. І першим ділом я створив константу, яка містить усі можливі типи структури. Я включив сюди byte, char, short і integer. Саме за допомогою цих типів представлені усі дані, які містяться у карті сценарію. Я також створив функцію readType, яка буде в подальшому мені зчитувати потрібного розміру дані з карти, але поки що я залишив пустою для того, щоб було більш зрозуміло. Також створив константу mapStruct, яка буде містити опис усіх полів. Для прикладу, я вже переніс з файлу документації, тобто цю строку, де вказано довжина у байтах, і також я переніс опис для того, щоб в подальшому це все було простіше зрозуміти. Також, якщо ви помітили, тут число 26 тисяч, а не 52, тому що short у нас має 2 байти, я поділив просто 52 тисячі на 2 і записав, тому що в подальшому воно буде зчитувати по 2 байти і якраз займе потрібну довжину, яка тут вказана. Але число 26 244 не дає мені спокою, тому що якщо ми маємо карту максимального розміру 160 на 160, ну, як мінімум можна здогадатися, що число має закінчуватись двома нулями, якщо піднести 160 до квадрату. Тому я скористаюся калькулятором, щоб зрозуміти, що це за число у нас є.
Я візьму число 26 244 і знайду з нього квадрат. Тобто, по суті, у нас зберігається в файлі карта не 160 на 160, а 162 на 162. Я не знайшов у документації причин, пояснень, чому саме такого розміру. Можу здогадатися, що, мабуть, з обох сторін залишили по одній комірці для того, щоб був якийсь відступ від екрану. Але усі карти, які я зустрічав, вони розміру 160 на 160, тому ми будемо орієнтуватися саме на це число, але при зчитуванні карт нам потрібно мати на увазі, що використовується 162, а не 160. Далі я переношу цю всю інформацію у файл, але я також помітив одну невідповідність. А якщо ми візьмемо калькулятор і візьмемо ось це зміщення, введемо в калькулятор і додамо цю довжину у десятковій системі і переведемо назад в шістнадцяткову, то у нас вийде ось таке зміщення 33 420. Але по документації бачимо, що наступне зміщення 33 428, що на 8 байт відрізняється від поточного. Я не знайшов пояснення, чому так, а також під час перенесення усієї цієї інформації знайшов ще декілька таких місць, де відсутні декілька байт. Тому я залишив для них заглушки в коді, можливо, в подальшому стане зрозуміло, для чого вони використовуються. Але на даному етапі я завершив перенесення, і ось так виглядає структура карти, тобто вже кожне поле є описаним, кожному полю присвоєний розмір. Наступний крок – це вже фактично реалізація самого алгоритму зчитування цих даних. Тут є свої нюанси, які потрібно приймати до уваги. Наприклад, якщо з типом байт все зрозуміло, це 1 байт і ми можемо його завантажити, то у випадку типу short, де у нас є 2 байти, постає питання, як вони збережені. Це число може бути збережене двома способами. І називаються вони Big Endian і Little Endian. У випадку Big Endian у нас число зберігається в тому самому порядку, якому йдуть числа.
А у випадку Little Endian у нас збереження йде в зворотньому порядку, тобто старший байт зберігається останнім, і в такому порядку йде. Дуже хорошу картинку знайшов, яка все пояснює на прикладі свині. Тобто у випадку Big Endian у нас йде звичне збереження, до якого ми всі звикли. У випадку Little Endian у нас зворотнє. Тобто, якщо ми беремо число, яке в 16-ковій системі можна зобразити надписом Cafe Babe, то у випадку Little Endian воно буде збережено в зворотньому порядку. А у випадку Big Endian в тому самому порядку, в якому відображене. Саме це і потрібно вияснити, в якому порядку збережені числа у даному типі файлу карт сценаріїв для гри Caesar 3. Враховуючи усі ці нюанси, я написав функцію readType, яка зчитує з буферу потрібні дані. Також під час написання цієї функції я стикнувся з таким типом, як строка, тобто це набір байт або char. У цього типу є така специфіка, що строка може закінчуватись нульовим символом, тобто ось так він відображається. І для нього я спеціально окрему логіку написав для того, щоб обрізати строку, коли зустрічається нульовий символ. Також я стикнувся з тим, що функція readFileSync читає буфер, мені потрібно певні функції, як то char add, charCode at. І коли я приводив буфер до звичайної строки, як пам'ятаєте, в документації у нас є чіткий розмір файлу карт, тобто 211 692. Якщо привести цей буфер просто для строки, то він буде містити інший розмір. Це якраз пов'язано з тою самою специфікою нульового символу. Тобто функція toString обрізала просто все, що знаходиться після нульового символу. Тому для того, щоб цього не було, треба чітко вказати binary. І у цьому випадку функція все вірно прочитає, тобто буфер буде збережений. І після того можна вже проаналізувати. Тобто ось як працює мій код. У мене є клас MapReader, який приймає буфер, він проходиться по структурі, і по структурі це все зчитується, в сам клас, в поля вписується значення. І на виході у мене є об'єкт, в якого є вже дані, які прочитані з файлу. Наприклад, у мене є tile ID, який відповідає розміру по документації, тобто 26 244 Тобто у мене тут 100 виведено нулів і решта схована в цьому числі, тобто якраз це потрібне число. І, як бачимо, також є age, date та інші. Як перевірити на правильність? Ми маємо тут декілька полів, як то name, brief description, в яких є якісь дані, тобто це назва карти, і якщо ми подивимось, вони знаходяться всередині файлу. В принципі, можна вважати, що все, що до того, значить, у нас прочитано вірно. Також для додаткової перевірки я знайшов онлайн-переглядач для перегляду файлу в 16-ковій системі. І тут якраз видно ці дані по зміщенню, які мають бути, і вони відповідають. Також проблему використовується Big Endian чи Little Endian вирішилась сама собою, тобто я просто прочитав дані з файлу, і, як бачимо, тут у мене є дві змінні: ширина і висота карти, які відповідають 160. Якщо я просто зміню тип обробки цих даних, поставлю не false, а true, то у мене будуть зовсім інші дані. Як бачите, вони вже нереалістичні, тому тут просто методом підбору визначено, що файл пишеться у форматі Little Endian. Також я змінив свій юніт-тест для того, щоб перевіряти, чи все зчитується правильно. Тобто я вніс сюди перевірку як строкових типів даних, так і певних речей в самій карті. Тобто я знаю, що це карта 160 на 160, і також я взяв дві змінні, які є останніми у файлі карти, для того, щоб перевіряти, чи все зчиталось вірно. Так я можу бути впевнений, що якщо я щось зміню у моєму рідері, то цей тест мені покаже, чи все прочиталось правильно, чи все-таки збилося якісь зміщення і щось читається невірно. Ну і останній крок. Так як я буду робити браузерну гру, я вирішив зробити цей самий алгоритм зчитування карти на веб-сторінці. Я створив окремий файл MapReader, в якому розмістив Canvas і також повісив на нього обробник файлів. Тобто я можу перетягнути файл на цей Canvas, алгоритм його прочитає і виведе інформацію про карти. Таким чином можна навіть дебажити, як працює зчитувач карт. Для прикладу, ось я відкрив сторінку, в мене є декілька карт, я можу їх перетягнути сюди, і, як ви бачите, вся інформація по карті виводиться. І, наприклад, ще декілька прикладів. Тобто ми бачимо, що опис карти прочитався, все наче вірно. Можемо вважати, що парсер карт працює добре. Сподіваюсь, даний матеріал був цікавий для вас. В наступному відео я покажу, як саме малювати карту уже на канвасі. Якщо у вас є також якісь цікаві ідеї, пропозиції, буду вдячний, якщо напишете їх в коментарях. І щоб не пропустити наступне відео з челенджу, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!